Клуб для педагогів «Енергія життя і життєвий ресурс». Це таке середовище буде, де ми один одного будемо підтримувати, надихати на результати. Я буду вас мотивувати, ми будемо ставити цілі, ми будемо до них йти разом. Ну, це була така затравочка про клуб. Отримав круті результати на марафоні за тиждень. А за тиждень вже відчули люди, як можна жити по-іншому, як можна наповнюватися, брати, де можна брати ресурс та енергію на реалізацію своїх планів. А, тому далі, далі я хочу зростати і хочу, щоб нас ставало ще більше і більше. Всіх, хто працює з дітьми, всіх, хто надихає і світить своїм сонечком.